В етері «Суспільне новини» в студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Доброго вам вечора. В ніч на двадцять друге січня у селі Картовецьке на Чернігівщині згорів заміський будинок українського бізнесмена та директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепи. Цю інформацію Суспільному підтвердив наглядач за його обійстям Віктор Петлай. Нині на місці працюють рятувальники, які ліквідують пожежу та встановлюють усі обставини події. Нагадаємо, Ігоря Мазепу затримали вісімнадцятого січня, коли той намагався перетнути українсько-польський кордон. За версією Д Б Р, він причетний до організації схеми протиправного заволодіння землями. Детальніше про те, коли Мазепа востаннє відвідував свій заміський будинок і що стало причиною загоряння, дивіться далі у сюжеті.
Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки пожежі приватного будинку у селі Картовецьке Городнянського району Чернігівської області. За словами місцевого наглядача Віктора Петлая, ця територія належить родині Ігоря Мазепи, бізнесмена та директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал».
Ну, це база відпочинку така була, якби, але вона як частна структура була для, для своїх людей.
Угу.
Тут власники є.
А хто власники?
Власник Мазепа Олена Васильівна, власник цього будинку, по документах, наскільки я розумію.
За інформацією управління Де Ес Ен Ес Чернігівської області, займання сталося близько третьої години ночі проти двадцять другого січня. Цю інформацію підтвердив і Віктор Петлай.
Сталася пожежа вночі. По якій причині, я не знаю. Спеціалісти вони виясняють, питаються, що то знайти. Я не знаю. Мене визвали хлопці охорона, що горить верх будинку. Ми приїхали разом з пожежниками і почали тушити.
За словами Віктора Петлая, травмованих внаслідок загоряння немає, тому що людей на момент пожежі всередині не було.
Пороз'їжджались, у нас тут наш директор Ігор Олександрович відпочивав. Він дуже часто, практично всю зиму він тут жив у нас, ну, скажімо так, власник цього. І він буквально у, у, у понеділок поїхав. Ну, хотів ще приїхати, але, мабуть, більше нема поки куди йому їхати.
Віктор про пожежу одразу повідомив власників, проте про їх реакцію на камеру чоловік не каже. У Національній поліції Чернігівської області причиною загоряння назвали недолік конструкції будинку.
Порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Відомості про подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки.
Нині триває досудове розслідування.
Нагадаємо, бізнесмена та директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу затримали вісімнадцятого січня при спробі перетнути українсько-польський кордон. За даними Д Б Р, він причетний до організації схеми протиправного заволодіння державною землею, на якій розташовані гідроспоруди Київської ГЕС. У компанії «Конкорд Кепітал» заявили, що його затримання пов'язане з публічною позицією, яку Мазепа висловлює через тиск правоохоронних органів на українських бізнесменів. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.
В перший день повномасштабного вторгнення разом з батьком та молодшим братом пішов захищати рідне місто. У Катерининському соборі у Чернігові прощалися з бійцем сто шістдесят другого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади тероборони Анатолієм Яковенком. Чоловіку було тридцять вісім років, в нього залишилася дружина та двоє дітей. Про це Суспільному розповів брат загиблого.
Брат був відданим сином своєї країни. Він там народився в Чернігові, зростав тут, навчався тут. Дуже любив своє місто, дуже любив свою країну. І ну, в перший день повномасштабного вторгнення одразу пішов захищати її. Нікого не питаючи, нікому нічого не кажучи, просто зробити, що мав зробити. У нього було дуже загострене почуття справедливості. Він взагалі нічого не бачив, коли за справедливість. Він завжди був там для мене прикладом. З дитинства я намагався наслідувати його. Ну, я пишаюся ним. Справжній герой.
За словами Юрія Яковенка, його брат загинув шістнадцятого січня на Донеччині під час виконання бойового завдання. В його бліндаж прилетіла російська міна. Дату загибелі підтвердили у Чернігівському терцентрі комплектування та соціальної підтримки. У підвалі школи в селі Ягідне, де в березні дві тисячі двадцять другого року російські військові утримували понад триста місцевих жителів, наукові співробітники Чернігівського історичного музею імені Тарновського проводять дослідження та опис артефактів російсько-української війни. Як це відбувається, дивіться далі.
Довжина двадцять три, ширина двадцять чотири.
Підвал у селі Ягідне, що на Чернігівщині. Наукові співробітники історичного музею імені Тарновського досліджують артефакти російсько-української війни.
Ми займаємося, власне, музейною роботою, тобто ми фіксуємо кожен предмет по схемі. Це назва предмета, це його стан збереженості, розміри, історія цього предмета, якщо ми знаємо. Тобто ми описуємо по кімнатах.
З її слів, науковці дослідили п'ять кімнат, де окупанти утримували місцевих жителів. Наразі група з шести людей працює в найбільшому приміщенні підвалу – спортзалі. Артефактами, які описують співробітники музею, може бути абсолютно все, каже Людмила Пасічник.
Все, що ми бачимо, будь-які предмети меблів використовувалися як стільці для сидіння. Ми бачимо дерев'яні піддони, які використовували для того, щоб на них можна хоча б було прилягти чи спати.
Є предмети побуту, вражає велика кількість підручників. Щодо якихось там одягу, практично весь він розвішаний на саморобних гачках, вішаків не було, тому навіть цвяхи і саморобні гачки ми теж описуємо.
Наступним етапом після опису артефактів буде запис спогадів місцевих жителів. Це допоможе об'єднати історію усіх предметів з підвалу та створити цілісну картину.
Це розстріляли, ці просто розстріляні людей.
Це розстріляли.
А це люди, які померли.
Так.
Це в великій кімнаті, це дев'ятого числа, десятого, одинадцятого.
Проводити дослідження підвалу науковцям допомагає місцевий житель Іван Польгуй. Він розповідає деталі свого перебування під окупацією.
У кожній кімнаті календар був. Це гімн написали книжечка. Так як люди помирали, коли помирали, відмічали. Довжина сто дев'яносто шість. Боялися, щоб цього гімна ніхто не побачив.
Усі артефакти залишаться в підвалі, де в майбутньому планують створити музей. До двадцять сьомого січня проводиться конкурс, за результатами якого визначать того, хто буде займатися створенням цього музею. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
сто п'ять людей заспівали композицію «Молитва за Україну». До сто п'ятої річниці Дня Соборності України у Катерининському соборі у Чернігові встановили місцевий рекорд за кількістю учасників виконання пісні. Композиція «Молитва за Україну» створена у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Вона вважається духовним гімном України. Слова до нього написав український письменник та перекладач Олександр Кониський, музику Микола Лисенко. Сьогодні у Чернігові його виконували оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Зе Ес У разом зі зведеним хором міста Чернігова.
Мороз по шкірі, комок від сліз, від гордості в горлі стоїть. І це дуже важливо, я, мені здається, і для людей, які будуть на це дивитися, і для нас, як для учасників, для музикантів, тому що в нашій єдності наша сила, і ми повинні єднатися в цей час як ніколи. Де б ми не були, в якому б куточку землі нас не розкидало, але українці повинні триматися один за одного.
Наша сила в єдності, будьмо єдиними і міцно маємо тримати наш ланцюг єдності синьо-жовтий, як в дев'яностому році, коли об'єдналася Україна від Львова до Києва в п'ять з половиною мільйонів в всеукраїнському акції «Живий ланцюг». Оцей живий ланцюг синьо-жовтий нашої єдності маємо тримати так міцно, щоб обов'язково доєднати до нього всі окуповані села і міста Запорізької, Херсонської області, українського Донбасу і нашого Криму.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.